Всім привіт! Сьогодні у нас з вами 1 липня, а це означає, що ми будемо з вами підводити підсумки нашої маленької рубрики «ЗБУЛОСЬ» за червень 2024 року. І для тих, хто тільки до нас доєднався, або для тих, хто не пам'ятає правила, я нагадую. Оскільки ви витрачаєте свій час, ви дивитесь мої передбачення, ви дивитесь мої розклади, ви запам'ятовуєте або навіть деякі і записують, що я кажу. І потім протягом там певного часу ви відслідковуєте події і бачите, що воно збулося. І ви можете просто повернутися на відео, де ви це чули, що я це казала, і написати, що збулось, і що саме збулось з того, що я казала. Ключове – це написати слово «збулось», щоб я побачила, оскільки у кінці місяця я заходжу і відфільтровую за ключовим словом «збулось» коментарі, і бачу, хто приймав участь, хто писав коментарі, хто відслідковував події. І ви маєте нагоду отримати колоду в подарунок за те, що ви витрачали свій час і були пильними. І мені приємно, що я теж, оскільки в мене пам'ять як у равлика, я не запам'ятовую, що я кажу, і мені приємно, що воно все ж таки стається і краще б ставалося тільки гарне. От, і в нас отримують колоди щомісяця нові люди, тобто ті, хто ще не отримували колоди від мене. Тобто, якщо ви приймали, наприклад, участь у минулому місяці, але ви колоду не отримали, ще поки від мене, ви маєте нагоду отримати її в наступному місяці. Але якщо ви там, наприклад, пару місяців тому отримували колоди, то, ну, на жаль, давайте вже в цьому році зробимо паузу для вас і дамо дорогу іншим комусь отримати колоду. Я просто відправляю колоди на свій вибір. Кількість переможців у нас в місяць може бути різна. Я дивлюсь по вашій активності. Іноді 2, 3 глядачі можуть, іноді у нас і 5 було, в цьому місяці буде 4 переможці. І я просто відправляю колоду за свій рахунок вам на нову пошту. І ті люди, хто є переможцями в цьому місяці, вони заходять там в перший коментар, я там роблю таку тимчасову маленьку групу, куди саме ті, хто перемогли, заходять, і я з ними спілкуюсь, беру в них адресу нової пошти, беру в них скріншот того, щоб впевнитись в тому, що саме цей аккаунт Ютубу належить їм, тим, хто писав коментарі, і просто відправляю в подарунок колоду. Все. Ось така маленька рубрика. Єдине в мене прохання – це не дублювати абсолютно всі новини з Телеграму на мій канал. Тобто не приписувати мені того, що я не казала. Ось. І в цьому місяці в нас з вами 4 переможці. Це Вікторія Ковальська, Єлена Поліщук, Юей Слава і Олень. Я вас всіх вітаю. В цьому місяці будуть однакові у нас колоди, і вони дуже позитивні. І просто мені вони дуже сподобалися. Я так думаю, що вам вони теж прийдуться до душі.
Вони яскраві, веселі і такі прям на літо те, що треба. Колода називається Once Upon a Time. Вони такі казкові, приємні, позитивні, енергетика в них світла. Є, як завжди, мануал маленький, але вони суто по класиці. Вона дуже яскрава, дуже така весела. Навіть негативні аркани на ній дуже м'яко показують. Чогось обрала саме цю колоду на цей місяць. Не знаю, вона мені так щось сподобалась, і вона така ненав'язлива, тому я вирішила трошки позитиву нам додати у життя всім. Тому в цьому місяці буде така колода. Які будуть в наступному місяці, я ще не знаю, я ще не вирішила. Будемо дивитись. Колісниця у нас, бачите, яка цікава. Дуже позитивна, дуже весела колода, вона дуже яскрава, і я думаю, що вона вам підніме настрій. Навіть диявол, дивіться, не дуже такий і страшний диявол тут. <laughs> Така веселенька, це теж Лос Карабео, це оригінали. Звичайно, я дарую оригінали. І таким чином, ті, хто в цьому місяці є переможцями, я вас прошу перейти. І ще маленькі такі наліпочки, як на телефон. Знаєте, от у мене є теж така наліпочка, в мене котик. А у вас будуть ось серденька, моє серце б'ється в ритмі ЗСУ. І ще от такі от котики. Так що я ще наліпочку, ну просто в подаруночок маленький додам. І просто ті, хто сьогодні перемогли, саме ці чотири особи, нагадую, це за червень в нас Вікторія Ковальська, Єлена Поліщук, Юлія Слава і Олень. Прошу вас пройти в перший коментар закріплений, відписатися мені, що ви побачили своє ім'я, і я вам даю посилання, і ви в чотирьох заходите за посиланням, і тоді я вже у вас запитаю вашу адресу нової пошти. Ось такі в нас подарунки в цьому місяці. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, вам вони будуть давати найчіткіші, найправдивіші відповіді. І запрошую тих, хто ще не приймав участь в цій маленькій традиції, але все одно слідкує за тим, як справджуються розкладами, доєднуйтесь, і у вас є змога отримати також якусь цікаву колоду для себе в наступному місяці. Все, дуже дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.